До мене на вікно залетіла велетенська бджола, я в шоці. Перший раз бачу таких велетнів, можливо, це якийсь новий вид. Трохи опанувавши себе, я почала думати, що ж мені з нею робити. І нічого кращого в мою голову не прийшло, ніж те, аби зробити для неї ліжко.
Для цього я замовила просто гігантський моток пряжі. Ви тільки подивіться, він з розмір моєї голови.
Цей моточок я замовляла у нашого українського бренду пряжі. Він такий пухкенький і дуже м'який на дотик. А ще велетенський плюс цієї пряжі, що вам не потрібні допоміжні інструменти і все можна зробити просто ручками. Принцип плетіння тут нагадує в'язання гачком, але ви це виконуєте руками. Набираєте ланцюжок із повітряних петель і замикаєте їх в коло. Потім ви виконуєте плетіння по колу до бажаної ширини. Так як бджілка у мене велика, то мені потрібно десь 38 см. Отримавши бажану ширину, нам потрібно піднятись вгору, аби зробити бортики по колу, аби наша бджілка не випадала з гнізда. Вуаля! І ось таке ліжечко у мене вийшло. Я ще вирішила прикрасити його квіточками, адже бджолки люблять квіточки, правда? І ось така краса у мене вийшла, дуже по-весняному. І тепер я готова познайомити вас зі своєю бджілкою. Я ж вам казала, що це якийсь новий вид. Тільки подивіться, як це ліжечко пасує до моєї бджілки. Мені здається, вона задоволена. А ви як думаєте? Пишіть в коментарях.